Вітаю! Розклад для жінок. Які мислі, думки о вас йому не дають спокою? Давайте подивимось, а ви зараз подумайте про себе та про свого партнера. А ми подивимось, які думки йому не дають спокою. Десятка жезлів. Ця карта вказує на якусь привантаженість, важкість або відчуття тиску. Можливо, ця людина відчуває, що ви якось перенапружені або перевантажені у ваших відносинах, якщо це стосується відносин або якісь ситуації. Верховна жриця. Він чи вважає вас верховною жрицею, такою жінкою, яка має знання, таємнича. Верховна жриця ще йде як така, знаєте, можна одним словом сказати, відьма. Можливо, він вважає вас за відьмою, або ви жінка, яка є тайною. Зараз подивимось. Вісімка мечів. Вісімка мечів говорить про те, що вказує на відчуття обмеженості. Він думає, що ви якось обмежені і відокремились від нього. І, можливо, ця людина відчуває, що ви не можете зрозуміти, він не може вас зрозуміти, або вашу ситуацію. І це призводить до деякої невпевненості або деструктиву. Блазень. Блазень говорить про те, що він символізує таку невинність, спонтанність і нові початки. Можливо, це і є ще карта дитини. Можливо, ми дивимося зараз про думки. І блазень говорить про те, що ви якось, він думає, що ви пішли якось новим шляхом або обрали новий шлях, ви відвернуті від нього. Туз пентаклів. Ця карта представляє нові можливості і матеріальний успіх та потенціал. Можливо, ця людина відчуває, що ви маєте великий потенціал або можливості, і він цікавиться тим, як ви реалізуєтеся. Він вважає, що ви дуже цінна жінка. Давайте подивимось, хто саме про вас думав. Король мечів. Він зараз в енергіях мечових, холодний, розсудливий. Тобто від цієї людини ви не чекаєте зараз ні емоцій, ні почуттів, нічого. Тобто тут холодне, знаєте, стратегічне таке разум, і він такий рішучий, і у нього якось зараз пов'язане внутрішніми емоціями. Мені дуже він може таку бути різким і на слова, і на дії. То це думки цього чоловіка про вас.